Ми хочемо створити експлікацію приміщень і надати, більш-менш такого вигляду нормативного для позначення кожного приміщення. Для того, щоб створити цю експлікацію, потрібно обрати спеціальний інструмент приміщення, одноіменний. Ось тут має бути увімкнена лінія виноска, і починаємо називати так, як нам потрібно. Хол підходить. Якщо ми хочемо надавати якоїсь функції, обираємо категорію. От. Але якщо функція нам не така вже важлива, наприклад, то ми можемо обрати собі прозору зону, таку білу, верніше, і вона змішається з, буде фоновою. Ось, є в нас хол. Методи побудови: багатокутник, прямокутник по діагоналі, прямокутник по ширині довжині. І ось отут є режим такий, який зчитує контури приміщення. Клацаємо один раз, і другий раз, зараз ArchiCAD зчитав кутики приміщення, другий раз молотком прибиваємо дані. Ось, з'явилася ось така штукенція. А, до речі, це вже якась там в мене зона по кількості вже сьома. Ось, я хочу показати, це важлива річ, це ідентифікатор, ID-шка. От, бачите, я зараз виділила цю зону і надаю їй ось тут. А в ID для зони напишу 0,1, бо це все ж таки перше приміщення, бачите, воно оновилося. Але я хочу змінити цю стрілку і хочу обвести в коло. Ну, поки що мені максимум, що вдалося. Ну, плюс, звичайно, ймовірно, треба буде пошаманити трохи з кольорами. Для цього мені потрібно клацати вже по лінії виносці. Ось отут я клацаю по ній і перейду на ID. Ось тут. Тобто буде в нас можливість увімкнути, бачите, ось лінія стане інакшою, але тут ще треба буде трішки пошаманити. Ось тут у стилі тексту можна вибрати чорний колір, і в тому числі для лінії теж чорний колір. Хоча її не буде, ми її будемо вимикати. Тут в тексті для того, щоб обвести колом, як не дивно, треба увімкнути рамку. Ось, отут я думаю, чого вона не хоче мені заблокована. І там було попередження: увімкніть рамку на попередньому, ну, типу на вкладці стиль тексту. Ось рамка розблокована, вона буде колом. І щоб цієї палки не було, а коло було саме там, де треба, забираємо лінію виноску. Пишемо ОК. Ага, і крім того, що ми забрали лінію виноску, ось тут напишемо 0, І, в принципі, вже все на місці. Тобто пильнуємо, щоб ID співпадало із номером приміщення. Ось отут вже теж буде не 0,8. В ArchiCAD є така річ, тобто кожна з зон наступна, наступна, наступна рахується. От, це вже буде 0,2. Кухня. Вносимо, а в мене, бачите, попередній раз хол було написано, а тепер треба вписати ім'я кухня. Кухня є, і клацаємо по центру, і клацаємо ще раз. Ось, ну, я хочу зекономити час, я хочу Alt і Ctrl-Alt, щоб вони налаштувати. Дивіться, як гарно все, лінія виноска запрацювала. Наступне приміщення це є санвузол. Раз, два, поставили. І Alt, Ctrl-Alt. Ось Ctrl-Alt є. І на прикладі цих трьох приміщень я вже можу показати, як створюється експлікація, бо, на жаль, готової експлікації немає, її треба створювати. Експлікація може створюватися в графіках в вкладці «Елементи». Клацаємо правою кнопкою «Новий графік». Зверніть увагу, це карта проєкту, новий графік. Ось тут. Створюємо повністю нову схему і назвемо її експлікація першого поверху. Першого поверху. Пишемо ОК. Оскільки це цілком нова експлікація, то, до речі, можна поставити якусь одиничку або, ну, хай буде один. І дивіться, категорії, які беруть участь в експлікації. Це є тип дорівнює або є. І замість усі типи переходимо на приміщення, тому що, ну, недаремно ми їх ставили, приміщення беруть участь у цьому. І я навмисно потім спробую зробити якісь пару зон, намалюю за одного, покажу методи побудови на другому поверсі, щоб показати, як створюється експлікація першого і другого поверху. Ось тут беремо обов'язкове розташування і вихідний поверх дорівнює. Вихідний поверх дорівнює перший, супер. А тепер наводимо дані, які нам потрібно виводити в таблицю. Тут треба два рази клацнути по ім'я зони, номер зони і виміряна площа. Якщо не виміряна якась інша, то, звичайно, її вибираємо. Номер зони, ось тут по стрілочках перетягуємо на перше місце, ім'я зони друге місце, виміряна площа ось тут. І ось тут треба поставити суму, тобто суму. Але тут, бачите, тут вже наклацається. Один раз просто сума.
Пишемо ОК. І тепер дивіться, щось мені перекласнулося. Експлікація першого поверху у нас є ага, 01, 01, 01. Так, тут треба буде повиправляти, але між іншим гарний момент. Я покажу вам, як це можна робити безпосередньо тут. Перше, я хочу перевірити, що це за... А, хол. Ну, добре, хол, я пам'ятаю, що це був 0,1, і якщо я перейду зараз перевірити, що це за зона, я маю класнути ось тут, оце умовне позначення плану. Тобто ми перейдемося в план 0,1, 0,1, супер, співпадаємо. Наступна зона кухня. Я в ID-шці, наскільки зрозуміла, не внесла 0,2. Переходимо ось тут на план. Ось, а має бути 0,2. Дивіться, бачите, як ми можемо виправляти помилки. 0,2. Ось тепер, так, кухня 0,2. А ну зараз перейдемо. Ні, не так, це є 0,1, 0,2. Так, 0,1. Кухня. Заходимо. Уважно дивимося. Кухня, це вже в нас 0,2. Я бачила, що 0,2, тому клацаємо сюди. Заходимо знову по кухні. Ось тут. І зайдемо по плану. Кухня. А, ні, це вже третє приміщення. Щось в мене тут перескакує все підряд. Так, хол 0,1, кухня 0,2. І 0,3 це має бути не кухня, а має бути санвузол. Я тільки зараз ще перевірю, чи це і справді. Ні, оце таки кухня. А ось оця, так би мовити, кухня, то це є санвузол. І тут пишемо 0,3. Перевіримо себе, зайдемо сюди. 0,3. Ось, 0,1, 0,2, 0,3. Так, а взагалі по порядку все треба гарно розставляти. Ну і допустимо, в мене тут другого поверху нема, а може є, зараз я гляну. Ну, допустимо, ось тут є два приміщення. Ну, я собі спробую зробити три приміщення ще якесь. Ось, і тоді буде кейс для того, щоб навчитися робити другий поверх. Ось тут є, наприклад, одне приміщення і друге. Оберемо приміщення, допустимо, тут вже буде 0,8, це буде коридор. Отакий, правда, просторий коридор буде. Пильнуємо, щоб і тут було 0,8, бо це буде ID-шка.
Так, вибираємо, клацаємо збоку сюди, з'явилось 0,8, і ми пам'ятаємо, що цей надпис можна цілком запозичити через Alt і Ctrl-Alt. На початку відео є, як він налаштовується, ось тут. Так, 0,8 і в кінці останній давайте поставимо, це вже буде, допустимо, спальня. 0,9 і тут, дивіться, 0,9, в принципі, інтерактивна річ, обновилася. Так, є, клацаємо. Ну, якщо, до речі, тут просто роз'єднана з якогось дива роз'єднана стіна, от ми зараз поновили її, то тоді ми можемо взяти приміщення і намалювати від кута до кута. Ось тут багатокутний варіант або прямокутний по діагоналі обираємо і від кута до кута. Прибиваємо дані, ось, і лінію винеску Alt, Ctrl-Alt. Тепер ми маємо матеріал для того, щоб продовжити працю над експлікаціями. Зони я ввела, але вони тут не з'явились. Чому? Тому що в мене був фільтр, який ось тут відбирав лише перший поверх. Мені потрібно створити іншу таблицю, яка буде називатися друга експлікація другого поверху. Створити. Тут буде, вибираємо дублікат уже, бо стартувати з нуля в нас нема потреби. Тут пишемо другого поверху, ID-шка теж може бути друга. І копіювати забираємо, пишемо ОК. Єдине, що нам потрібно тепер зробити, це перейти. Вихідний поверх дорівнює не перший, а другий поверх. Все інше ідентичне. І тепер на експлікації другого поверху акуратно, але, в принципі, щось дивно, що в мене тут не оновилося. Я подивлюся, коридор мав бути 0,8. Перевіряю себе, ось він 0,8. І я зайду, тут я там насправді в кінці. А ні, все добре, 0,8. Ось отут. Тут неправильно, тут має бути 0,8. Ось приміщення і ID-шка мають співпадати. А то ID-шка є, а приміщення було 0,9. І дивіться, я тут виправила, це найцікавіше і найкрутіше. Те, що, як і всі елементи, вони BIM моделі, вони є інтерактивні. Я тут виправила, так, а там, ну, вірніше, в плані виправила, а виправилося у таблиці. І все, звичайно, прораховується повністю дуже точно.